Це програма «Ваша Свобода». Я Інна Кузнецова. Вітаю вас. Реформа охорони здоров'я мало не найбільший фантом в історії українських реформ. Плани з порятунку медицини озвучує кожен наступний міністр, і жоден ще досі не довів справу до видимого результату. Натомість охорона здоров'я не відповідальність міністерства чи лікарів, це відповідальність кожного громадянина. А реформи в охороні здоров'я слід починати зі зміни філософії та розстановки пріоритетів. Так вважає виконувач обов'язків міністра охорони здоров'я Уляна Супрун. Як зробити це на практиці в одній з найкорумпованіших і водночас найзлиденніших галузей, розпитаємо безпосередньо в реформатора. Гість програми – виконувач обов'язків міністра охорони здоров'я Уляна Супрун. Добрий день.
Вітаю.
І скільки вам ще залишається бути в В О?
Побачимо, коли вже мою кандидатуру подадуть у Верховну Раду. Але зараз, хоча виконуючи обов'язків міністра охорони здоров'я, ми повноцінно працюємо на реформу системи і на допомогу пацієнтів.
Що саме вже зроблено? От е, з останнього, це те, що кілька днів тому було е, оприлюднено інформацію, те, що вісімдесят два відсотки з тих ліків, які мали надійти в Україну минулого року, от, надійшли щойно. Там були проблеми з тим, що вони були не проліцензовані, гроші були не проплачені і так далі. Як складно було це робити зараз?
Було досить складно. Як я прийшла на роботу першого серпня, ми розпочали процес розгляду, що відбулося до того, як я зайшла на посаду і як ми можемо розблокувати цю затримку доставки ліків. Як я прийшла на посаду, думаю, що було десь п'ятдесят відсотків тих ліків вже доставлено в Україну, а ми могли за півтора місяця це покращити до вісімдесят два відсотки. Проблема була, частинно проблема була тому, що це перший раз, що ми закуповуємо ліки через міжнародні організації. Оплата за ліки, за ліки не відбулася аж у грудні п'ятнадцятого року на п'ятнадцятий рік. Міжнародні організації почали замовляти ті ліки у січні і в лютому. Почалася доставка тих ліків вже у травні, липні, серпні, але багато з тих ліків мусили реєструвати в Україні, і ми розуміємо, що це є процес реєстрації, і також ми мусили розмитнити. А багато тих ліків є унікальні. Це є вакцини для дітей і для дорослих, вони не виробляються і не стоять на складах. Ми мусимо їх замовляти, і це забирає час.
Це зрозуміло. Е, е, Саме оця доставка ліків, розмитнення її, це ну, найголовніше з того, що вам вдалося зробити, чи було щось інше таке, з чим би ми могли вже пишатися?
Ну, друга річ, дуже багато наших пацієнтів, українців, не можуть лікуватися в Україні, бо це, що їм потрібно, це, скажімо, пересадка серця для дітей. Це не відбувається часто в Україні, бо немає багато донорів. Ми можемо лікувати тих людей, тих пацієнтів за кордоном. Я дуже пишаюся тим, що вчора, що в середу, вибачте, в середу на цьому тижні у Кабінеті міністрів був підтриманий розпорядження Міністерства охорони здоров'я щодо перерозподілу бюджетних коштів, щоб ми, ми могли додаткових сорока пацієнтів лікувати за кордоном. Це є діти і дорослі, які потребують більшістю трансплантації або серця, або кісткового мозку, або мають такі захворювання, що в Україні не можуть лікуватися. Але одна також із тих цілей наших є, щоб ми покращили систему в Україні, щоб ми могли багато такого лікування вже робити в себе на місці. Зараз стоїть у Верховній Раді після першого читання закон про трансплантацію. І ми працюємо зараз із Комітетом Верховною Радою, щоб ми могли вже на друге читання всі поправки, які потрібні, і якнайшвидше ми могли вже цей закон внести у дію. Ми готові у Міністерстві охорони здоров'я, ми вже збираємо донорів, щоб ми могли мати досить донорів, щоб були трансплантації. Розмовляємо із Міністерством фінансів, щоб була, були бюджетні кошти на трансплантації, але вже є дуже хороші фахівці в Україні, які можуть робити ті операції, але нам потрібно законодавчий, законодавчу базу, щоб ми могли це покращувати.
Ви часто говорите про те, що у нас є хороші лікарі, тільки потрібно їм дати хорошу зарплатню. Що в вашому розумінні хороша зарплатня для українського лікаря? Скажімо, лікар в районній лікарні. Скільки його має бути зарплата, щоб вона вважалась достойною, з вашої точки зору?
Я думаю, що, що це зараз не, не, неправильне запитання. Чому? Бо наша реформа фінансування системи охорони здоров'я передбачає державне страхування. Лікарі будуть оплачені за послуги. Як вони будуть мати багато пацієнтів, як вони будуть а, мати дуже високий рівень допомоги для пацієнтів, то їм буде оплачуватися більше. А лікарі, які будуть менше працювати, які будуть мати а, не стільки пацієнтів або на іншому рівні фаху, то вони будуть мати іншу зарплату.
Так, щоб це питання ставилося правильно і виглядало правильним, і люди розуміли. Тобто сьогоднішній лікар, який працює в районній лікарні, і в нього, от, наприклад, у нашої колеги батьки працюють в районній лікарні, і вони, е, значить, скидаються грішми на бинти. Самі лікарі.
Як йому знайти багато пацієнтів, які б йому платили, чи як бути?
А вони не будуть йому платити, це є державне страхування. Первинна ланка буде покрита гарантованими послугами. Це гарантовані послуги, які будуть надаватися саме таким лікарям. Вони підписують контракти зі своїми пацієнтами, вони отримують фінансування за кожного свого пацієнта, і на тих засадах вони тоді можуть і себе утримувати, і свою родину. А друге, щодо що потрібно, щоб вони лікували пацієнтів, це також буде покриття через а, державне страхування частинно і частинно через міс-, міські і обласні бюджети.
На коли можна розраховувати, що так станеться?
Ну, ми плануємо, що до кінця цього року вже е, розпочнеться процес оплати за державною страховкою, але лише на первинній ланці. І ми би дуже хотіли, щоб це було по цілій Україні, але хоча, щоб е, через пілотні програми воно почалося.
Мої колеги запропонували мешканцям міста Суми, аби вони поставили запитання своїм міністру охорони здоров'я. От послухаємо, що вони запитують вас.
Большие очереди в больницах. Постоянно везде очень большие очереди. Почему так?
Чи буде покращуватись ефективність нашої безкоштовної медицини е, такими шляхами: підвищенням зарплат, зарплати для лікарів та покращенням умов прийому пацієнтів?
А що, які зараз лікарі? За гроші не лічать даже. Беруть деньги, але не лічать. А так по охороні здоров'я, ну що, за детську больницю, що прийдеш, там очередя, у кожний кабінет е, стоїш по полдня.
Коли у нас в країні буде нормальне обслуживання медицинське і не буде корупції, це саме головне. І ліки будуть доступні до пенсіонерів.
Я б захотіла, щоб було так, як раніше, раніше, безкоштовна медицина. Або вже як зайшов, так знав, що це заплатить, скільки, та тобі дадуть, нададуть допомогу. А то не знаєш. І даром не можна, і за гроші. Хто знає як, кому скільки.
Чому нема медицини?
Як в середньовіковому <laughs> якомусь мірі ми живемо, коли попадаємо в лікарню.
Просто де здорові міністр і все.
От такі запитання. Ну, про зарплатню лікарям ми вже відповіли, а е, далі, як би ви прокоментували все те, про що говорять люди? Що називається загальна температура по країні по лікарнях?
Так, ну, я думаю, що багато людей е, пілкуються за, е, саме за покращення системи охорони здоров'я. Вони хочуть бачити, що воно покращилося, бо е, гуманітарні напрямки – це охорона здоров'я, освіта, культура, е, молоді спорту. Це є ті напрямки, які торкують, торкаються кожної особи в Україні, кожної людини, кожен громадянин. Я співчуваю з ними про, про їхні про ті проблеми. Це є дуже великі проблеми. Ми їх розуміємо і ми хочемо покращити цю систему. Як? Щоб були доступні лікарі, щоб кожен мав свого сімейного лікаря, щоб вони могли звертатися до них, щоб була превентативна медицина, щоб люди не хворіли. Щодо лікарень, система фінансування через страхування передбачає, що лікарні будуть автономізовані. Вони будуть мати свою автономну а, е, спосіб урядування. Вони зможуть тоді а, і від міського бюджету, і від державного бюджету отримувати оплату за своїх пацієнтів. Я думаю, що люди тоді побачать зміну в системі. Бо чому? Тоді буде оптимізація, тоді лікарні, лікарі змусять покращити умови для своїх працівників і для своїх пацієнтів.
Добре, але поки це відбудеться, вже зараз почалися розмови про те, що лікарні та школи будуть оплачувати самі свої комунальні послуги. І люди бояться того, як лікарі, так і пацієнти, що в лікарнях буде холодно взимку.
Міністерство охорони здоров'я кожного року має бюджет. Цей бюджет є розподілений на субвенції, які є розподілені на області і на міста. Вони тоді мають контроль над, над тими грішми. Ми сподіваємося, що міські і обласні ради будуть користуватися їхніми бюджет, їхнім бюджетом таким способом, щоб воно відбувалося, щоб було тепло, щоб була вода. А ми не можемо контролювати. Децентралізація передбачає, що міста і області беруть на себе відповідальність.
Ви, як е, міністр охорони здоров'я, відвідали за ці е, півтора місяці багато лікарень? Як міністр?
Так, досить багато, так.
В яких регіонах?
А ми, перша моя, перше мої відвідини лікарень було у Волновасі. Я поїхала і відвідала не лише лікарні, але ми їхали по селах, і ми там бачили і сімейних лікарів, і фельдшерів, які працюють у ФАПах. Ми хотіли побачити, як працює первинна ланка саме на передовій.
Побачили. Е, як пацієнт ви відвідували лікарні?
Ну, дякувати Богові, я не захворіла.
Um, але я відвідувала інших пацієнтів, які є у лікарнях. Я була у Броварах, там, де лікуються наші бійці з АТО. Я була у лікарні а, в Києві, там, де проходить гемодіаліз а, мій хороший друг, який зараз потребує пересадку нирки. І я також була у Львові у а, міській лікарні швидкої допомоги, то я бачила і а, в, в селі, я бачила в маленькому місті, в більшому місті, в най, найбільшому місті.
Вам, вам, ну, на, на щастя, як пацієнт сама до лікаря не ходили.
Не, до, не від того часу, як я була міністром, за шість тижнів не захворіла, дякувати Богові.
А до того, як коли від, від того часу, як приїхали,
Я була у лікаря, але я не була в лікарні, бо я, це не потребувало.
це був приватний лікар, так?
Ні, ні, це не був приватний лікар, я не потребувала.
Це була поліклініка.
Так.
Угу. Ну, це була звичайна, звичайна така районна поліклініка.
Так.
І як вона на вас враження справила?
Um, ну, це є ті речі, що, я думаю, треба швидко змінити. Є е, пілотний проект, який вже працює в Києві, а, називається, що це поліклініка без черги. А, бачимо в поліклініках, як сидять пацієнти і чекають на свого лікаря. Але вже є так, такі системи у поодиноких поліклініках, де людина може записатися на а, прийом до лікаря в будь-який, ну, в якийсь момент, там в четвертій годині, і тоді як лікар а, на, перенаправляє на діагностичні якісь а, а, тести або на спеціаліста, то вони також можуть записатися.
Буде вільний? В багатьох лікарнях дуже погані санітарні умови. Ми маємо фото з однієї з столичних лікарень, це лікарня швидкої допомоги, там пліснява і, і так далі, фото дуже такі красномовні. Що можна зробити і якомога швидше, чи я розумію, що це заклад комунальний, не відповідає за нього Міністерство охорони здоров'я, але це все одно лікарня.
А, так, як ви, як ви казали, це відповідальність є міста Києва або області. Um, ну, саме це є лікарня у місті Києві, і відповідальність лягає у, у Департаменті охорони здоров'я. Але що ми можемо робити? Ми можемо вимагати, щоб лікарні дотримувалися до а, зобов'язань до ліцензування і прописати ті а, процедури і умови ліцензування, щоб а, лікарні а, були вимушені Направити чи зробити ремонт, чи змінити ті умови, щоб було краще для пацієнтів. Я народилася в Сполучених Штатах, приїхала в Україну а, настало три, три роки тому. А у Штатах більшістю лікарень мають донорів, мають приватних або організацій, або приватних донорів, які допомагають. І допомагають в тому сенсі, що надають ем, фінансування на ремонт або на обладнання. І я думаю, що в Україні ми би могли також продовжувати такий процес. Але зараз лікарні їм не дозволено отримувати фінансування від інших донорів, вони лише від держави або від міської ради. І
Кілька запитань від наших дописувачів в соціальних мережах. Скільки отримує міністр охорони здоров'я чи виконуючий обов'язки міністра?
шість тисяч двісті п'ятдесят гривень.
Цього достатньо для того, щоб міністр міг прожити?
Це є достатньо для мене, щоб міністр міг прожити.
Використовуючи свої заощадження, які були накопичені раніше,
Я думаю, що більшістю міністри так і допомагають оплачувати своє життя із їхніми ощадними грош-, грішми, які мають вже, вже в себе. Чому? Я думаю, що одна річ є запитатися, яка є зарплата в міністра. Ну, міністрів небагато. Але я думаю, більш важливо запитатися, яка є зарплата працівників Міністерства охорони здоров'я. На, на жаль, в держслужбі дуже мало оплачують.
і
Це від три тисячі до сім-вісім тисяч небагато. І а, мені, мені важко а, не лише знайти людей, але також і, і мотивувати їх, і допомагати, щоб е, вони мали, ем, вони мали такі умови, що вони хочуть далі працювати і далі з нами співпрацювати.
знайти людей. Тобто ви от знайшли трьох, за... мотивувати їх.
Це важко.
Як ви будете це робити?
Ну, як ми це робимо? Ми зараз робимо так, щоб умови роботи були кращі. Ми допомагаємо нашим співробітникам, щоб вони могли більш ефективно працювати, щоб вони могли більше роботи робити. Сподіваємося, що ем, будуть е, премії, які е, зараз в міністерстві, е, хоча має бути двісті шістдесят людей на роботі, а, ну, бракує вісімдесят, є вісімдесят вакансій.
Вакансії.
Ми зараз шукаємо людей, щоб вони могли зайти, але ті люди, які працюють, вони дуже, дуже тяжко працюють, а, бо вони роблять роботу більше людей. І як будуть зекономлені гроші на зарплати тих вакансій, тоді ми зможемо надати премії. А як вже від наступного року вже по законі про держслужбу зможемо робити премії і інші речі, що допоможе нашим співробітникам. І ми їм їх запевнюємо і заохочуємо, щоб вони залишилися на роботу, щоб вони до того дійшли, щоб ми могли їм трохи краще оплачувати роботу.
В рамках ефірного часу неможливо охопити навіть частину проблем, які накопичилися за роки в медицині. І сподіваюся, що вам вдасться бодай якийсь е, зробити такий ривок в реформі охорони здоров'я. Це і будемо кликати вас ще, щоб ви розказували нам про успіхи. Це була програма «Ваша свобода» і сьогоднішнім гостем була виконувач обов'язків міністра охорони здоров'я України Уляна Супрун. Програму провела Інна Кузнецова. На все добре, не хворійте.